Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Савл зустрічається з Ісусом. Савло хотів знищити всіх, хто любив Ісуса. Він просив у первосвященника листів до начальників синагог у Дамаску. У листах було прохання допомогти Савлові у пошуках вірних у Дамаску, щоб їх ув'язнити. Савл отримав листи і вирушив до Дамаска. Коли він наблизився до міста, яскраве світло з неба осяяло його. Він упав на землю і почув голос: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» «Хто ти?» – запитав Савл. «Я Ісус, якого ти переслідуєш», – відповів голос. «Уставай та йди до Дамаска, там тобі скажуть, що робити». Люди, що супроводжували Савла, були настільки вражені, що не могли вимовити й слова. Вони чули голос, але нікого не бачили. Коли Савл підвівся, то нічого не бачив. Він осліп. Тоді люди, що були з ним, відвели його до Дамаска. Протягом трьох днів Савл нічого не їв і не пив. Він усе ще був сліпим і мовчки чекав, поки Бог скаже йому, що робити.